Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою, астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас.
Вітаю, Олена, і всіх глядачів.
У нас сьогодні дуже цікавий ефір, тому що я пам'ятаю, як ми з вами вже робили декілька прогнозів, і вони стосувалися, зокрема, подій в світі і в Україні. І сьогодні спеціально для наших глядачів хочемо зробити такий випуск про астрологічний прогноз для всіх знаків зодіаку. Тож, почнімо. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що він приніс людям, зокрема нашим глядачам, і для кожного знаку зодіаку, як він програється, що очікувати?
Червень дуже цікавий місяць, тому що у нас є така планета, яка називається Юпітер. Це планета великого щастя, зірка королів, удачі. Це те, що ми всі з вами дуже любимо, переходить у новий знак. І протягом найближчих дванадцяти місяців Юпітер буде йти по знаку рака. Тому можу привітати всіх раків, а також інші водні знаки, це скорпіони і риби. А з червня дві тисячі двадцять п'ятого року по липень двадцять шостого у вас буде дуже сприятливий період, який буває один раз на дванадцять років. Це так собі звучить дуже, ну, потужно.
Багатообіцяюче.
<laughs> Да.
<laughs>
І для водних знаків зодіаку найближчі дванадцять місяців дадуть нові можливості в кар'єрі, в роботі, в соціальному зростанні. І основна рекомендація моя як астролога у цей час, у найближчі дванадцять місяців, дуже активно працювати, претендувати на більше, не бути дуже скромними, тому що для раків, скорпіонів і риб а, якось себе рекламувати, а, говорити про свої здобутки, про свої сильні сторони, претендувати на щось взагалі буває складно. Тому що водні знаки, вони, ну, такі, їм комфортніше бути десь, знаєте, такими сірими кардиналами і розуміти, що, ну, я ж працюю, я роблю, значить, мене повинні помітити. Але поки Юпітер іде по раку, для водних знаків важливо виставляти себе на перше місце. І тоді у вас дійсно відкриються нові можливості і в кар'єрі, і в роботі, і в фінансовій сфері також. Але я думаю, що ми сьогодні більш коротко поговоримо про червень, так, і про кожен знак зодіаку.
Кожен знак зодіаку, так.
Просто хотілося якось підбадьорити.
Хотілося змотивувати <laughs> водні знаки.
<laughs> Да. У нас насправді не так багато хороших новин, і мені дуже приємно, коли, знаєте, можна комусь сказати, що от у вас буде позитивний, класний період. Про інші знаки, до речі, про Юпітер, у мене є таке велике відео на моєму YouTube-каналі, тому кому цікаво, заходьте, дивіться. Тепер про червень, друзі. Отже, у нас іменинники червня – це близнюки, і для близнюків, особливо до двадцятого червня, період дуже сприятливий саме для того, щоб проявляти себе, проявляти ініціативу. Це хороший час для кар'єри, для роботи. Взагалі запускається ваш новий солярний цикл. Я думаю, що про слово соляр багато хто чув і знає. І це період, коли закладаються програми на наступний рік ваш особистий. Тому важливо працювати з планами, з цілями і, е, головне, піклуватися про себе і бути в хорошому настрої. Це дуже важливо. А тепер то у нас рак. А, а, а я почала з близнюків, да?
З близнюків. Ну це ж їх місяць.
Ну, це логічно.
<laughs> Це ж їх місяць.
<laughs> Да.
Рухаємось далі після близнюків.
Ну, давайте, зазвичай я починаю з овнів, друзі, але ось так ми вирішили з іменинників.
Сьогодні у нас такий ефір.
Да.
<laughs>
З іменинників почати, тоді будуть наступні раки. Овни у нас почекають трошки. М, наступні у нас раки, і для раків червень – це навпаки такий період, знаєте, коли може бути менше енергії, а менше якоїсь мотивації працювати, тому що а, у раків завершується річний цикл. І ось цей останній місяць перед днем народження важливо трошки підекономити ресурси, не намагатися встигнути все. Навпаки, це час для аудиту, це час для того, щоб проаналізувати свій минулий рік, подивитися, які потрібно закрити питання. А бережіть своє здоров'я, бережіть свою енергію і силу, тому що її небагато зараз об'єктивно, і багато людей, до речі, раків, можуть відчувати такий понижений трошки енергетичний фон. Це абсолютно нормально, знову ж таки, перед днем народження. Тому зараз е- аналізуйте, що у вас відбулося минулого року. Це хороший час для психології, для духовних практик, для того, щоб трошки, знаєте, як побути на самоті з собою і отримати ресурс зсередини, а не ззовні. Це те, що стосується раків. Ви ж рак, Олена, да?
Угу. Да. Ні, я не рак.
Ні?
Зараз я скажу вам, коли я коли, да, який в мене знак зодіаку.
Да? Або лев?
Ні.
Ні, та що ж таке?
Ні, шок.
Скажуть, от астролог.
Не вгадали в прямому ефірі ведучого. Ні, насправді зараз, ну я діва.
Діва.
Так.
Щось у вас є від, від лева однозначно.
Да, в мене є таке. Ну, давайте після рака леви.
Так, да.
Да, якраз?
Після рака лев.
Ой.
А, значить, для левів, що можу сказати, місяць соціальних контактів дуже активний. Важливо вибудовувати контакти, це однодумці, це професійна сфера, це друзі. Більше бути в соціумі, не наодинці, тому що саме через інших людей ви будете отримувати нові можливості, цікаві ідеї, підтримку того, що ви робите, дорогі леви. Коротко я про левів сказала, але влучно.
Левам, левам, да, <laughs> дуже мало дісталося інформації.
Да. <laughs> Так, діви.
Діви, ось це мій знак зодіаку.
От для Олени діви, для вас червень – це період, коли дуже багато цікавого може відбуватися саме в роботі, в кар'єрі. Це час, коли треба попрацювати. Ну, діви взагалі люблять працювати, давайте скажемо чесно, але От якщо у вас є можливість на період до двадцятого червня особливо запланувати максимум роботи, початок нових проєктів, якісь розмови можуть бути навіть з керівництвом, ви можете досягти дуже-дуже хороших результатів, потім встигнете відпочити в наступному місяці, або, або може в наступному житті, так, але насправді ось цей період до двадцятого червня дає прекрасні можливості в роботі і в кар'єрі, тож скористайтесь ними, будь ласка.
<laughs> Колись в наступному житті. <laughs> Добре.
Тепер е, терези. Для терезів хороший час, от терезам можна відпочивати, поїздки, відпочинок і навчання. Ось це основні теми для червня, а також це, якщо ви працюєте раптом в компаніях, які м, пов'язані з міжнародними, там, я не знаю, бізнесами, організаціями, партнерством, а це дуже сприятливий час для того, щоб контактувати з іншими країнами, з, от за кордон, інші країни, інші мови. Це дуже сприятливий період для розширення своїх горизонтів і географії. Тепер у нас є скорпіончики. Ну, у скорпіонів часто бувають такі внутрішні трансформації.
О, да.
Це знак дуже-дуже потужний. І а, до двадцятого червня особливо у скорпіонів час, коли можуть бути певні виклики в житті, певні ризики. Ну, скорпіонам не звикати, я думаю, правда ж? А, хороший час для фінансових рішень, а, для того, щоб інвестувати гроші, думати про фінансове зростання, планувати щось. І, ну, і взагалі приймати важливі такі е, стратегічні, я б навіть сказала, фінансові рішення. А стрільці – дуже оптимістичний знак. До речі, у стрільців надзвичайно хороший час для стосунків. Це кохання, це розвиток тих стосунків, які у вас уже є. Це про партнерство взагалі. І партнерство не лише особисте, ділове, дружнє партнерство, особисте, звичайно, також. Тут важливо, що бути в соціумі, спілкуватися. Якщо ви працюєте в сферах послуги, продажі, а робота з клієнтами, у вас може бути дуже сприятливий час. Тож, знову ж таки, скористайтесь ним, будь ласка. А далі у нас козероги. Козероги, як завжди, працюють, як і діви.
Ми на одній хвилі.
Ви разом, да?
<laughs>
Тому для козерогів е, хороший період в червні для роботи. Нічого нового я, напевно, для козерогів не сказала, але тим не менше у вас є можливість систематизувати дуже багато процесів, навести порядок. Важливо зараз займатися здоров'ям. Ось цей період до двадцятого червня він потребує уваги до здоров'я і саме такий, знаєте, от розпорядок, планування, планування відпочинку і роботи. Це дасть вам можливість таку, знаєте, базу собі вибудувати, якою ви будете користуватися і надалі.
Тепер у нас водолії. От водоліям можна поїхати в відпустку. Дуже хороший час у червні для відпочинку, для того, щоб отримувати більше задоволення від життя, для того, щоб розвивати якісь свої хобі, проекти, якісь цікаві заняття. У водоліїв їх зазвичай дуже багато. І для водоліїв хороший час, щоб приділити увагу більше дітям. Якщо у вас є дітки, то от це може бути період, коли ви отримаєте задоволення від спілкування, якісь нові емоції, враження. А тепер риби. Для риб червень може принести більше відповідальності або якихось завдань, які стосуються сім'ї. Це дім, це сім'я, це батьки, можливо. І е, взагалі добре займатися будинком, от тим місцем, де ви проживаєте. Починаючи від ремонту, там якихось, можливо, генеральних прибирань, які ми всі дуже любимо, і завершуючи питаннями, які стосуються, ну, я не знаю, плани там кудись переїхати, придбати нове житло, щось змінити в тому місці, де ви живете. І особливо класно для риб бути на своїй землі. От це може бути будинок якийсь, дача, а взагалі контактувати з землею як такою, це буде дуже-дуже ресурсно. Ну і з природою, звичайно, також. А, так, тепер овни дійшли до першого <laughs> знаку.
М, Дійшли. <laughs>
А, що стосується овнів, це червень – це період, коли дуже добре навчатися. От якщо вам хочеться розпочати якусь навчальну програму, отримати ще якусь освіту додаткову, піти на курси, семінари, купити собі книжку, врешті-решт, дочитати якусь. От дуже хороший час, щоб приділити увагу освіті, а також це тема взагалі спілкування. Знову ж таки, овни дуже активні і непосидючі, в них багато енергії, і оцю енергію можна направити в комунікації. Особливо, якщо ви працюєте в сфері продажів, роботи з клієнтами, логістика сюди ж, буде багато руху, якихось поїздок дуже вдалих. Тому для овнів період досить активний. І у нас залишилися тільці.
Тільці на десерт.
Тільці. Ну, у тільців, як, як завжди, гроші, розумієте?
<laughs>
Діви, козероги працюють, ну, тільці також, але тут більше акценти йдуть на фінанси. Для тільців дуже сприятливий період для того, щоб а, ставити собі фінансові цілі, а, розширюватися фінансово, можна інвестувати, робити крупні покупки. Дуже багато уваги у тільців у червні буде навколо фінансів або реалізації якихось своїх бажань, звичайно, матеріальних. Якщо ви давно щось собі хотіли купити, себе чимось порадувати, зробіть це, будь ласка, в червні, це буде дуже сприятливо.
Я в шоці, я слухала, думаю, ну блін, чому деяким в червні треба відпустку і на відпочинок, а деяким працювати? Потім така думаю, ну блін, все, всі прогнози, вони не просто так, вони збуваються, і можна це помітити по, е, по своєму життю і загалом. Я дуже вам вдячна за такий детальний е, астрологічний прогноз, за такі побажання, поради кожному знаку зодіаку. Я думаю, що глядачі точно поставлять лайки, напишуть коментар, чи збулося в них чи ні, те, що е, вони сьогодні почули в цьому відео. Дуже вам вдячна і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, до побачення.